День 254. Біблія. Книга пророка Єремії, розділ 7. Слово, що надійшло до Єремії від Господа, було такого змісту. Стань у брамі Господнього храму і виголоси там слова, кажучи: слухайте Господнє слово, всі юдеї, котрі входите через ці брами поклонятися Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Випрямте ваші дороги життя та ваші вчинки, і я сприятиму, аби ви залишались на цьому місці. Не покладайтесь на оманливі слова, говорячи тут храм Господній, храм Господній, храм Господній. Тільки якщо ви дійсно випрямите свої дороги життя та ваші задуми, якщо будете застосовувати правосуддя між ближніми, не пригноблюючи приходця, сироти й вдови, не проливатимете на цьому місці невинної крові та не підете у слід чужих богів собі ж на біду, тоді я дозволю вам і далі жити на цьому місці, в краю, який я дав вашим батькам на вічні віки. Але ж ви продовжуєте покладатись на оманливі слова, які не приносять жодної користі. І що ж ви й далі будете красти, вбивати, чинити перелюб, присягатися в неправді, кадити ладаном перед Ваалом, слідуючи за чужими богами, яких ви не знаєте? При цьому ви приходите й стаєте переді мною в цьому храмі, який носить моє ім'я, й говорите: ми спасенні, продовжуючи чинити всі ті гидоти. Хіба цей храм, у якому проголошується моє ім'я, в ваших очах став печерою розбійників? Я усе це бачу, говорить Господь. Тож підіть-но до мого місця в Шіло, де раніше перебувало моє ім'я, і подивіться, що я з ним зробив через злочинство мого народу Ізраїлю. Так само й тепер, оскільки ви чините всі ті самі справи, говорить Господь, хоча я постійно звертався до вас, без перестанку попереджаючи, але ви не слухали, я кликав вас, а ви не відповідали. Тому я зроблю з храмом, в якому проголошується моє ім'я і на який ви так покладаєтесь, тобто з місцем, яке я дав вам і вашим батькам, учиню так само, як я зробив із Шіло. Я відкину вас від себе, як уже відкинув я всіх ваших братів, увесь рід Єфрема. А ти, Єреміє, не заступайся за цей народ, не благай за них наполегливо і не молись, не звертайся з проханням про них до мене, бо я не слухатиму тебе. Хіба ти не бачиш, що вони творять у містах Юдеї та на вулицях Єрусалима? Їхні діти збирають дрова, а їхні батьки розпалюють вогонь, їхні жінки замішують тісто, щоб напекти тістечок для небесної цариці. Вони приносять жертви возливання чужим богам, викликаючи тим мій гнів. Але хіба вони ображають лише мене, говорить Господь? Хіба їм самим від цього не соромно?
Тому так говорить мій владика Господь: мій палкий гнів і моє обурення зіллються на це місце, на людей і на скотину, на дерева в полі та на плоди землі. Запалиться і не погасне. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Додавайте ваші всепалення до ваших жертв і їжте їхнє м'ясо. Адже коли я виводив ваших батьків з єгипетського краю, я навіть не говорив їм у той час про всепалення і жертви. Тоді я дав їм лише таку заповідь, говорячи: слухайтесь мене, і я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Ходіть тільки тими дорогами життя, які я вам накреслюю, і вам буде добре. Та вони не слухали і не зважали на все це, а діяли за власним розсудом і впертістю свого нечестивого серця. Вони обернулись назад, замість того, щоб дивитись уперед. З того часу, як ваші батьки вийшли з єгипетського краю, і по цей день я день у день постійно посилав до вас усіх моїх слуг пророків. Але вони, батьки, не слухалися мене і не вважали на застереження, стали тугошиїми, чинячи зло ще більше, ніж їхні батьки. І коли ти говоритимеш їм усі ці слова, вони тебе не послухають. Навіть коли волатимеш до них, вони не відізвуться. Тому скажи їм від мене: ви народ, який не слухається повелінь Господа свого Бога і не сприймає напоумлення. Зникла усяка правда з ваших уст, наче стерта. Отже, обстрижи своє волосся і викинь його геть, здійми на горах голосіння, оскільки Господь відкинув і залишив рід, що викликає його гнів. Адже юдині нащадки чинять зло переді мною, говорить Господь. Вони поставили свої гидоти в храмі, в якому проголошується моє ім'я, і тим осквернили його. Вони влаштовують пагірки Тофета, що в долині Бен-Гінном, аби спалювати своїх синів і своїх дочок у вогні, чого я не заповідав, і що навіть не спадало мені на думку. Тому надходять дні, говорить Господь, коли більше не називатимуть це місце ні Тофетом, ні долиною Бен-Гінном, а лише долиною вбивства, оскільки також ховатимуть у Тофеті мертвих, яких буде так багато, що не вистачатиме на кладовищах місця. Трупи цього народу будуть поживою для птахів небесних і польових звірів, і не буде кому їх відганяти. Так, я припиню в містах Юдеї і на вулицях Єрусалима голоси радості й голоси веселищів. Замовкне голос нареченого і голос нареченої, адже вся земля буде спустошена.
Розділ 8. У той час, говорить Господь, повикидають з гробів кості юдейських царів і кості її можновладців, кості священників і кості пророків, кості багатьох мешканців Єрусалима, і порозкидають їх перед сонцем, перед місяцем та перед усіма небесними силами, яких вони любили, яким служили, за якими услід вони ходили, яких дотримувались і яким поклонялися. Їх костей не збиратимуть і не ховатимуть, вони стануть гноєм на поверхні землі. Адже всі, котрі залишаться живими серед цього нікчемного роду, в усіх місцевостях, куди їх вижену, волітимуть краще вмерти, ніж жити, говорить Господь Саваот. А ще скажи їм, на чому наголошує Господь. Коли хтось впаде, то хіба не встає? Хіба той, хто зіб'ється з дороги, не вертається назад? Чому ж цей Єрусалимський народ вперто тримається відступлення? Вони міцно вхопились за обман і навернутись не бажають. Я уважно їх слухав, але вони того, що треба, не говорять. Немає людини, яка б каялась у своєму злочині, говорячи, що ж я накоїв? Кожен з них поривається до бігу, наче той кінь, що прагне в бій. Навіть лелека в небі знає зумовлений для нього час. Так само і горлиця, ластівка та журавель пильнують час свого прильоту, тоді як мій народ не знає Господніх законів. Як же ви можете говорити, ми мудрі й знаємо Господній закон? Адже фальшиве перо ваших писарів перетворило його, закон на обман. Осоромились мудреці, вони злякались і впіймались. Якщо вони знехтували Господнім словом, то в чому ж їхня мудрість? Тому віддам їхніх жінок іншим, а їхні поля загарбникам, оскільки всі вони від найменшого до найбільшого охоплені думкою про наживу. Від пророка й до священника всі живуть неправдою. Вони недбало лікують рану дочки мого народу, проголошуючи «мир, мир», тоді як миру немає. Хіба вони соромляться, творячи гидоту? Адже вони взагалі не знають, що таке сором, і навіть не червоніють. Тому й впадуть серед полеглих. Коли їх відвідаю, вони не зможуть встояти, говорить Господь. Дощенту обберу їх, говорить Господь. Не залишу й виноградинки на виноградній лозі і жодної фіги на смоківниці, зів'яне навіть листя. Усе, що я їм дав, відійде. Чому ми сидимо? Збирайтеся й підемо в укріплені міста і там загинемо, адже Господь наш Бог призначив нас на загибель. Він дає нам пити отруєну воду, оскільки ми згрішили проти Господа. Ми очікуємо миру, але нічого доброго немає. Чекали зцілення, а прийшло страхіття. Від Данового краю чути хропіння його коней, від звуку іржання цих жеребців здригається вся земля.
Вони йдуть, аби пожерти весь край з усім, що в ньому, міста і їхніх мешканців. Ось я випускаю на вас отруйних зміїв, на яких не діє жодне заклинання, і вони кусатимуть вас, говорить Господь. Я позбавлений радості, бідкається Єремія. Моє серце вмліває. Вже чую волання про допомогу доньки мого народу з далекої країни. Невже немає Господа на Сіоні? Невже в нього, в Сіону, немає його царя? Чому ж вони викликають в мене гнів своїми різьбленими ідолами та чужоземними марнотами, питає Господь. Проминули жнива, скінчилось літо, а ми не спасенні. Через страждання дочки мого народу я зовсім розбитий, говорить пророк. Ходжу сумним, мене огортає страх. Невже немає бальзаму в Гілеаді? Невже там немає лікаря? Чому дочка мого народу не може одужати? О, хто би наповнив мою голову водою, аби мої очі мали джерело сліз? Я б оплакував удень і вночі загиблих дочки мого народу. Свята Євангелія від Матвія, розділ 22. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи: Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля». А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними й повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти вийшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних». Тоді фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити його на слові, і послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: «Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні?»
Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: «Навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динарій. А він каже їм: «Чий це образ і напис?» Відповідають: «Кесаря». Тоді він каже їм: «То кесареве віддавайте кесареві, а Боже – Богові». Почувши це, ті здивувалися і, залишивши його, відійшли. Того дня підійшли до нього садукеї, які твердять, що не існує воскресіння, і запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то нехай його брат візьме його дружину і воскресить нащадків брата свого. Було у нас семеро братів, і перший, одружившись, помер, не маючи дітей, залишив свою дружину своєму братові. Так само другий і третій, аж до сьомого. Після всіх померла жінка, тож котрого із семи буде вона дружиною у воскресінні? Адже всі мали її». У відповідь Ісус сказав їм: «Помиляєтеся, не знаючи ані Писання, ані сили Божої, бо по воскресінні не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. Щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке говорить: Я є Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова, Богом не мертвих, а живих». І почувши це, люди були захоплені з його вчення. А фарисеї, почувши, що він закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх, кажучи: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони йому відказали: «Давидів». Він каже їм: «То як же Давид у дусі називає його Господом, говорячи: промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Отже, якщо Давид називає його Господом, як він може бути йому сином?» І ніхто не міг відповісти йому ні слова, тож від того дня ніхто більше не наважувався його запитувати.